Всім привіт! Мене звати Катя, я починаю знімати своє відео просувань за червень. У мене планів небагато. <laughs> Просувати своїх 12 красунь по максимуму, бо я вже борг у мене як земля колхозу. Маю вишивати багато, щоб наздогнати всі свої борги. Поки ніяких інших робіт не беру додаткових, тільки вишиваю гномів. І в цей раз буде це осінні гноми. Також, як і до цього, я буду з першого числа вишивати одного гнома, а потім весь залишковий місяць буду вишивати своїх 12 красунь, коли зовсім нудьга або десь буде в мене випаде погуляти з дітьми на вулиці самі, то можна взяти подушку повишивати потрошку. А якщо ні, то я на роботі там маю ще закінчити одну таку невеличку роботку, і я думала, що я тоді цю подушку заберу вишивати залишки ниточок на роботу. То тоді буде ще краще. І все. Залишайтеся зі мною. Тримайте за мене кулачки, можливо, червень в мене вийде більш плідним, аніж травень місяць. Ой, і я дуже бажаю, щоб він для всіх видався більш спокійним і ще ближче до перемоги. І 9 червня я закінчила вишивати гнома. І щоб вечір не дуже розганятися з красунями, я трошки повишивала свою подушку. А з 10 числа розпочну вишивати своїх 12 красунь. Так вони в мене, нагадаю, виглядають. Все, край листа буду доганяти до краю листа. Дуже сподіваюся, що в червні я виконаю норми навіть трошки більше, щоб наздоганяти свої заплановані плани. За 2 дні, що я вишивала 12 красунь, за суботу-неділю я відшила 891 хрестик. Це, я так думаю, дуже гарні просування. Я все ближче до краю листа. Мені залишилось тут буквально Ще взяти в ширину хрестика 4. І все це я вже залізла дуже на наступний лист, бо тут воно і закінчується цей малюнок. І довишиваю тут. І отут зелень трошки. У мене буде закінчений лист. Сподіваюся, за понеділок, 12 червня, я це зроблю і буду починати новий лист. 14 червня я вчора закінчила вишивати лист схеми. Зараз буду переставляти снапи, п'яльця і вишивати наступний лист. 18 червня, а це значить, що в мене пройшов тиждень. І ось так підросла моя робота на 2151 хрестик. І в мене вже відшито 80% роботи. Це дуже гарно, того що взагалом я за червень вже вишила 3000 хрестиків. Тож маю надію, що в цьому місяці я вишию норму і ще трошки більше. 25 червня я вишила більше 2000 хрестиків. І я вже закінчила тут вишивати в цій колоні. Тут ще буде шапочка на наступній сторінці. І вже зашиваю тут зелень. І залишиться ще трошки красуні, і в мене буде закінчений лист. Дуже сподіваюся, що до кінця місяця я його вишию, але то вже як вийде. 28 червня я закінчила ще один лист схеми вишивати. Ще трошки ця вже колона закінчиться. Ці біло-сірі відтінки. Тож буду продовжувати далі. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Це вже закінчиться і почнуться знову нормальні, яскраві, не нормальні, а яскраві кольори. І я буду знову вишивати з натхненням, бо, чесно кажучи, отут перебирання білого, сірого кольору вже трошки підвтомило, хочеться кольорів в наших сірих буденностях. Тож продовжу вишивати далі. Ось так виглядає рукавичка, двостороння. Тільки я оцю китичку, мабуть, перероблю, бо вона в мене зовсім якось розкрутилася за ніч. Зараз буду перев'язувати. І забрала на роботу вишивати свою подушку.
Закінчився червень і настав час підвести підсумки цього місяця. У мене всього лише два фініші. Я закінчила гнома, я вишила рукавичку і тепер на роботу забрала вишивати подушку, наволоку. У 12 красунях я вишила 5956 хрестиків. Я вишила, ось лист закінчила і почала вишивати далі. І по результатам цих місяців я ще запізнююсь на один місяць по нормах, тож я думаю, що все йде добре, я все встигну і, можливо, навіть зможу вишити трошки більше. Дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей!